Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і ми з вами продовжуємо проходити гру під назвою Doom. По розкладу у вас гра зараз, ця серія виходить там в зовсім інший день, а я не пам'ятаю в який там. А, але це якби продовження минулої серії, тому що в минулій серії ми цю локацію не закінчили. А, я сподіваюся, що ми в цій серії вже закінчимо другий епізод, і третій нам а, вже ось-ось скоро буде, вже з наступного тижня. Я зараз поки що намагаюся зрозуміти, де, де повинен був бути, е, де потрібен був е, червоний ключ. Куди мені треба йти, щоб оцей червоним, щоб оцим червоним ключиком скористатися. Але поки що а, марна справа. Я не пам'ятаю. А, ось, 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 все. Я ж пам'ятаю, що десь воно близько було. Ой! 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 Ой, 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 ой. Куда? Куда пішов? Молекула. Так, це я ввімкнув, да? І все. І ось вам вихід. Це, до речі, можна було зробити в минулій серії. Але в нас же іще одна є локація, да? Фінальна. Музло тут просто шедевральне. Так, все. І ось це на, в нас остання з вами location. Зараз зачекай, я дуже зручно сяду, щоб мені було щастя. А, так, тут всюди трупи, я так дивлюсь, де? Кнопочки. І де? Ага, до тебе. Відкриваємо двері. Ой, ось тут я відчуваю дупа буде, да? Судячи з того, скільки мені дають всього, да? Де мій дробовик? Зараз буде реально дупа, я так дивлюсь, да? Так, ось дивлюсь, іще щось є. Десь щось відкрилось? Хто відкрив сяло? Я не дав вам такого права. А це хто такі? Це сильно круті? Ух, ніхрена. Ракетами шмаляю, падло. Нє! Нє! Не вздумай! Не вздумай! Боже. Боже. Нє, я хотів завантажити другий епізод. А тільки що...
Ти-тири-тири. Так, тепер зберегтись. Ось так, ось так. Все. І буде мені щастя. Вмикай. Так, де? До якої? До тебе, да? А, головне, давай відразу візьму ракетницю. Я думаю, що ракетниця мені прям сильно знадобиться. Не, не дарма мені тут коробки з ракетами дають. Да? Я так дивлюсь. Не дарма. Ой, не дарма мені дають коробки з ракетами. Причому в такій кількості. шістдесят дві штуки дали. Це ж точно мені розрив дупи буде зараз, да? Я так дивлюсь. Ух, ніхрена. Я ніхіра не розумію! Ніхіра! Що це в нього за ракети такі? Вони що, самонаводяться в нього чи що? Спокійно він випускає ракети. Блін, падло! сто тридцять сім хп майже мені зніс. Та йоперний твій балет, блін. Задовбав він. Чому в мене камера знов так низько, алло? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чому на мене не повертає, падло? Короче, нахер цю мишку, все. В пінь її. Він ідіот. Я зараз зірвусь. От прикольно, да, в стіну! Не взду... Не вздумай! Блін, я ледь не зберігся. Ну це хіба що тільки ось так. <laughs> Мразота. Мразота. Ага, а я зрозумів, а я шмаляю і тікаю, і в цей момент воно в стіну врізається. Коротше, пішов він нахрен. Я його буду мочити з... ззаду. Йому дозаду не, при... не звикати. Тільки подивитися б, де він. От де він? От куди він вже змився, а? Куди він вже змився, ви мені скажіть? Хто йому дав право змиватися?
Що за таке падло, яке його якого вбити, блін, нере... нереально. І його ж падлу замочив. Мене, я вам кажу, я скоро матюкатись начну. <laughs> Це вже якийсь психічний розлад. Нахер. Так, ну нічого, скількись то я йому вже зніс. І це... Блін, там за мною ракети летять. Він мене теж, я думаю, ненавидить, точно як я його. От куди ти пішов? Та куди ти, блін, падло? Припини! От він себе сам себе може вбивати? Чого я сам себе можу вбивати? А він мене ні. А він себе ні. Тихо. Прямо над моїм вухом ракета пролетіла. Все, мене ракет нема. А він живіший всіх живих просто. От якщо є більш живої, більш живого монстра, будь ласка, покажіть мені його. Ви зробили це.
Що таке? Ви зробили це! Огидного володара кібердемонів, який правив втраченою базою, місячною базою Деймос, було вбито. А ви тріумфували. Де ви? Ви на краю місяця і дивитеся вниз, щоб побачити жахливу правду? Деймос ширяє над самим пеклом. Ви ніколи не чули, щоб хтось утік з пекла, але ви змусите виродків пожаліти, що вони взагалі про вас чули. Швидко спустіться на поверхню пекла. Тепер настав останній епізод гри. Інферно. Фух. Ну вас в баню. Ох, ніхрена собі. А що це таке? <laughs> Картинка. Картинка на робочий стіл. Фух. Я вам клянусь. Я вже хотів матюкатися, чесно. Давайте ми з вами на цьому закінчимо другий епізод. <laughs> Нарешті я його завершив. А, це було нереально важко, хоча по часу це було менше, ніж коли я пройшов перший епізод. Тим не менш, а мені було дуже важко. Всім, кому сподобалась ця серія, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. А, все. З вами, як завжди, я Іван, ви були на каналі Let's Play Українською. Це була гра Doom тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.